Жіночі весняні кофти C and A. Жилетка в розмірі М, така що буде в розгорнутому варіанті. Легенька кофтинка, розмір ікс ель, також буде ще в розгорнутому варіанті. Топ на довгий рукав, розмір М. Кофтинка з четвертним рукавчиком, розмір S, з воротничком, застібається зверху на гудзички. Топ на довгий рукавчик, розмір S. Топ на довгий рукавчик, розмір М. Спереду гарненько зав'язується. Така ж моделька в чорному кольорі ікс ес. Кофтинка з четвертним рукавчиком, з воротничком, зав'я-, застібається на гудзички ікс ес. Топ на довгий рукав М. В'язаний топ з розклешеним рукавчиком, розмір М. Кофтинка з четвертним рукавчиком ікс ес. Жилетка в розмірі S. Та легенька кофтинка, розмір L. По боках невеличкі присутні розрізи.